Привіт усім! Раді вітати у новому випуску Радіоліцею. З вами Саша Порохня та Саша Герасимов.
Учні десятого М Подільського наукового ліцею.
Зізнавайтеся, вже звикли до нової назви? Чи все ще сумуєте за старою?
Свої відповіді можете писати в чат наукового ліцею, просто перейшовши за ку ар-кодом, який бачите на екрані.
А ми тим часом трохи поностальгуємо, розповівши кілька фактів про створення ліцею.
Отож, створений ліцей у квітні дві тисячі вісімнадцятого року.
А вже у вересні Подільський науково-технічний ліцей для обдарованої молоді прийняв до своєї родини сто п'ятдесят здібних до точних наук учнів зі всієї Вінниччини.
Ідейником та засновником закладу був, звичайно ж, Віталій Іванович Козаченко.
Разом із талановитою педагогічною командою було створено заклад, який став родзинкою освітньої системи Вінницької області, закладом, в якому прагнуть до навчання обдаровані учні всієї Вінниччини.
Хоча й сьогодні назву ліцею змінено на дещо коротшу і гучнішу, та все ж факт обдарованості учнів у закладі залишається незмінним.
Тож працюймо задля нових звершень!
Бажаємо усім успішного навчального року!
Парти стоять та чекають на нас, додамо ліцею шуму. Наш найкращий в світі клас не залишить місце суму.
Наш найкращий в світі клас не залишить місце суму. Останній рік це щемно, і ти уже жалкуєш, що хотів втекти з уроку фізкультури.
Що хотів втекти з уроку фізкультури. Хей-йо, ми частина ліцею. Пам'ятай, що хей-йо, ти частина ліцею.
І ось прийшов останній рік, куди тобі вступати.
І вперше, мабуть, зрозумів, не хочеш залишати проєкти, заходи, уроки, ранкові ті підйоми, бо тут таке все рідне стало і таке знайоме.
Проєкти, заходи, уроки, ранкові ті підйоми, бо тут таке все рідне стало і таке знайоме.
Хей-йо, ми частина ліцею. Пам'ятай, що хей-йо, ти частина ліцею.
Тож іди спокійно в цей світ і не бійся, б'ється ж серце в тобі ліцеїста. Молодь обдарована з Подільського ліцею ніколи не здається. Перемоги та невдачі, успіхи й падіння тебе хай не лякають. Сьогодні твій час покори цей світ, бо ти еліта із Подільського ліцею.